Нарешті, я вас.
Пане, я вам ще раз повторила, ви зараз стоїте спокійно.
Я руку забрав.
За мене
Спокійно.
Я вам ще раз повторила.
Тут буйний чоловік, буйний чоловік в тролейбусі.
Стоїте, бо я зараз
Руку ти забери.
Так, чоловік нападає на контролерів.
Нападає. Зараз нападає.
Так, дуже швиденько поліцію на Городоцька 179.
Контролери. Молодці. Збирайтеся всі кучки. Нахуй зараз заставлю.
Добре.
Я навчили. Завтра підеш на четверту бригаду, ти, ти і ти.
Обов'язково.
Ти, сука, тут.
Що ти робиш?
Спокійся.
Митрополита Андрея 3.
Знаю ваші провокації.
Ви як до мене вживаєте?
Ну, я хочу, так і вживаю.
Яку мову ви до мене вживаєте, пане?
А ти, розумієш, зрозумів. А я не буду, що.